Величезний привіт, запрошую вас до магазину Аврора і подивимось з вами, які акції новинки в магазині Аврора по шосте включно. А, вже квітень, вже квітень. Так, дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Зверніть увагу, зараз оці всі формочки для випікання пасок зі знижкою. Найменші по три п'ятдесят, навіть акція по двадцять сьоме квітня, по чотири гривні середня, більші по п'ять та по шість гривень. Так що зараз саме час купувати форми на паску. Ось такі скляні ємності для напоїв, металева кришка і ще трубочка. До речі, різні дуже багато, багато різних візерунків. Так, що тут ще на поличці? Хапай, бо розберуть. А, це треба сканувати. Можливо, зараз підемо з вами на а, продукти, також подивимось. Бачу, нова чашка. Дивіться, яка цікава. Дуже цікава, я навіть хочу її відкрити, подивитись разом із вами. Блюдечко, чашка сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить цікава така новинка, ніжно-блакитна і хмаринки. Ці чашки в нас вже були, я показував. Пергамент для випічки, тут п'ять метрів, тридцять чотири гривні. Хто полюбляє альпінелу, по тридцять дев'ять гривень, дев'яносто грамів, смаки в асортименті. А ще є ось така новинка, також смаки в асортименті сорок дев'ять гривень. Ємність для напоїв із трубочкою, з відділенням для а, м'яти, для лайму. Ціна а, сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Серветки вологі дитячі, пакування сто двадцять штук, також зараз зі знижкою можна придбати за сорок дев'ять гривень. Шторка для фотозйомки двадцять дев'ять гривень зі знижкою, кольорова. Розтяжка Happy Birthday святкова, а зі знижкою зараз по двадцять дві гривні. Набір свічок для тортика Happy Birthday двадцять сім гривень зараз зі знижкою. Дивіться, а ось такі свистулки, свистюльки <laughs> святкові шість штук, двадцять чотири гривні. Це вже до Великодня ось такі кролики. Дивіться, які цікаві. Досить цікаві всередині писанки. Ціна такого сорок дев'ять гривень декор. Для декору є ось такі морквинки, дванадцять штук в упаковці за ціною тридцять дев'ять гривень. А тут я ще знайшов ось такі також для декору морквинки по двадцять сім гривень зі знижкою. Тут шість штук.
Новинка, хочу вам показати ось такі брелочки на ключі і навіть на сумку можна повісити вже в стилі літа. По двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Ще знайшов ось такі хмаринки, вони трішки дешевше, по двадцять дві гривні. І брелочки у вигляді такого ключика сімнадцять гривень. Зі знижкою зараз форми для випікання паски силіконові сорок чотири гривні, діаметр вісім сантиметрів. Ось такі по п'ятдесят дев'ять, трішки більше, діаметр десять сантиметрів. Зі знижкою зараз львівські дріжджі швидкодіючі дванадцять грамів по дев'ять гривень. Набір а, святковий до Великодня п'ятдесят п'ять гривень. Набір декору від Добрик по двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Набір шоколадних цукерок п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже багато різної глазури від Добрик по одинадцять гривень. Цукерки від Millennium, пакування сто вісім грамів, шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати шоколадні чіпси вісімдесят грамів по ціні вісімдесят вісім гривень, багато різних смаків. Десерт глазурований із печивом тридцять дев'ять гривень. А це щось нове, це пастила з ароматом ванілі, десять штук в упаковці, сто сімдесят грамів. А є ще ось таке яблучне пюре за ціною сорок чотири гривні. Дивіться, яке знайшов я кумедне печиво а, пандочки від Тоня. Тут пакування п'ятсот грамів, вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка, ось такий кольоровий маршмеллоу. Чесно кажучи, мені самому подобається він, п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. Всі так голосно говорять про цей дубайський шоколад в інтернеті із Аврори. Треба також спробувати. Тут навіть ще із начинкою фісташки. двадцять грамів. Навіть не двадцять, а двадцять сім грамів. двадцять сім грамів тридцять дев'ять гривень. Набір для декорування а, різних тортиків. Також від Добрик у вигляді маршмеллоу, ціна тридцять чотири гривні. Цукерки желейні по двадцять дві гривні. Ще одна новинка маршмеллоу лапка. Ціна двадцять дві гривні, є різні смаки.
Я пам'ятаю цю малину ще з дитинства, і коли матуся купувала нам, не нам, а на торт, задекорувати торт, поки вона декорувала, ми із сестричкою всю малину з'їдали. тридцять чотири гривні. Треба взяти спробувати. Ще якийсь такий цікавий десерт. Тут а, десять штучок, сто двадцять грамів за ціною тридцять чотири гривні. Швиденько усі за кавою, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят грамів. сорок п'ять пакетів чай чорний а, з ароматом бергамоту Мономах сорок одна гривня. А ще можна придбати тисячу та одна ніч, також сорок одна гривня. Зі знижкою чай Ловаре, м'ята, меліса. Також хочу сказати, що на Nescafe Classic непогана ціна. Тут сто грамів Nescafe Classic крема зараз дев'яносто дев'ять гривень. Вершки сухі, пакування двісті грамів, зараз зі знижкою сорок шість гривень. Також звертаю вашу увагу, Nescafe Gold, зверніть увагу, яка ціна, триста десять грамів. І зараз її можна придбати зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це найнижча ціна на цю каву на сьогоднішній день. Кава розчинна Форт шістдесят грамів, зараз лише за шістдесят чотири гривні. Силіконові форми для приготування кексів. Одна вже продасться. Зараз скажу ціну на шість штучок. До речі, хочу сказати, що можна використовувати їх навіть у а, мікрохвильовій печі. Де? Де, де штрих-код? Не бачу. п'ятдесят дев'ять гривень. Силіконова форма ведмедик двадцять сім гривень зараз зі знижкою. А в акції шприц кондитерський із насадками п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою металеві вінчики по дев'ятнадцять гривень. Ось такі можна придбати за двадцять дві гривні, також зі знижкою. Вінчик для збивання металевий, також зараз в акції п'ятдесят дев'ять. Форми для випікання хліба або ж кексу. Розмір бачите на екрані, зараз дев'яносто дев'ять гривень, показую вам як новинку. Бачу, вже завезли кришки. Давайте подивимось ціну, п'ятдесят штук. І ціна кришок сімдесят сім гривень.
Зі знижкою зараз можна придбати ополонник силіконовий, досить хороший, твердий, не мнеться, не гнеться. І зі знижкою зараз п'ятдесят п'ять гривень. Форма для льоду, дивіться, як бджолині соти, п'ятдесят дев'ять гривень зараз, показую як новинку. Набір контейнерів із фольги, тут п'ять штук, ціна такого наборчику досить зручно, чотирнадцять гривень, використовувати на кулінарні свої шедеври. Пергамент для випічки п'ять метрів, силіконізований, зараз зі знижкою двадцять сім гривень. Ось такий пергамент для випічки, тут вісім метрів, п'ятдесят п'ять гривень. Металеві форми для пасок, зараз подивимось, чи вони зі знижкою. Ціна сорок дев'ять гривень, поки що по повній вартості. А ось хто багато випікає, ось такий папір для професійного випікання. Тут п'ятдесят метрів, зараз можна придбати зі знижкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Миска ось така глибока металева, зараз двадцять чотири гривні зі знижкою тридцять відсотків. Ось така із кришкою також металева, сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять зараз в акції. Зі знижкою ніж шатківниця для капусти п'ятдесят дев'ять гривень. Сито з ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. І трішки менше можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Ось таке. Точнісінько таке саме, тільки трішки менше. В Аврору привезли ось такі соломинки, вони металеві, разом із щіточкою для чистки. Це досить зручно. Ціна такого набору сімнадцять гривень. Ніж для видалення серцевини яблук, ціна тридцять чотири гривні. В акції зараз терка для часнику пластикова з тримачем, ціна тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку овочечистку багатофункціональну з відкривашкою, ціна тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень зараз відкривачка для консерви металева. І бачу, що привезли нові чашки, ось такі металеві. Пам'ятаєте, я показував точнісінько такі самі були каструлі в магазині А Т Б. А ціна сто сорок дев'ять гривень, емальований кухоль на літр.
Оцей набір ножів із підставкою я вже відкривав і показував, як всередині має вигляд. Ось такий набір ножів, але зараз ось цей набір можна придбати зі знижкою. Кольори в асортименті чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі серветки, розмір. А, давайте проскануємо, може покажуть розмір. До речі, дуже хороша знижка по двадцять дві гривні. Рушник, вибачаюсь, рушник кухонний двадцять дев'ять гривень, але розмір не зазначено. За одинадцять гривень можна придбати ось такі серветки. Цей набір також я показував як новинку. Зараз подивимось, чи є знижка. Тут рушник і а, серветка, і дві серветки. Рушник і дві серветки, набір з трьох штук. п'ятдесят п'ять гривень. А ось такі підставки, підкладки під а, гарячі серветки можна придбати за п'ятнадцять гривень. Скатертини Фрекенбок із малюнком метр двадцять на метр п'ятдесят. Кольори в асортименті зараз можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Ось такі скатертини а, зараз можна придбати зі знижкою метр сорок на метр десять. Вони йдуть ось такими, як правильно сказати, бахрома, <laughs> чи як вона називається. Візерунків, малюнків дуже багато і ціна зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Також зараз зверніть увагу. А ось такі скатертини також із малюнком двадцять дві гривні. Привезли ось такі нові ваги кухонні. Працюють від батарейок. Ціна, показую як новинку, двісті сорок дев'ять гривень. А мені ось ці дуже подобаються, дерев'яні. Ціна така ж сама. Зараз можна придбати зі знижкою кавомолка. Тут сто п'ятдесят ват на сімдесят грам кави. Два ножі, кнопка вмикання, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні зі знижкою. Кухонний металевий ніж із дерев'яною ручкою, зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Зараз зі знижкою точило для ножів та ножиць. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень, зверніть увагу. двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такий один столовий ніж, нержавіюча сталь. Ложка чайна десертна двадцять чотири гривні рифлена. Ніж металевий, ось такий великий, також зараз він зі знижкою за ціною п'ятдесят дев'ять гривень.
Просканувалась сто тридцять дев'ять гривень сокира. Хто чекав на знижку, можна зараз придбати в акції. Ну, це написано, що ложка для морозива, а я таку використовую для високого а, стакана, для високої чашки. двадцять сім гривень зараз в акції. Господинки, зверніть увагу, зараз універсальні кришки, скло та силікон в акції, ось така трішки менша. Її можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. І є також трішки більша, вони також зараз в акції. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Досить хороші, заміняють, одна кришка заміняє на, і на сковорідки, і на каструльки. Хочу показати вам ось таку новинку, набір із двох келихів для пива. Зверніть увагу, зараз по дев'яносто дев'ять гривень, дуже хороша ціна. Набір із шести склянок. Ціна зараз сто тридцять дев'ять гривень на двісті п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою зараз ось такі келихи, набір із двох келихів. А я знайшов ці ж самі келихи, що в коробці, що я вам показував. Можна придбати один за сто дев'ятнадцять гривень. Ну, два, звичайно, що буде дешевше за ціною сто дев'яносто дев'ять. Келих для вина сто дев'ятнадцять гривень. І оці мені дуже-дуже подобаються кольорові. За столом у кожного свій келих. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. До нас в Аврору знову привезли оці орхідеї. Я пам'ятаю їх, як тільки вони з'явились, їх одразу усі розібрали. І ось знову вони з'явились на поличках. Зараз скажу ціну, сто дев'яносто дев'ять гривень, але зараз перевіримо ще. Декоративне кашпо сорок чотири гривні. Ще одна новинка, ось такий пасхальний великодній кролик, декор сто сорок дев'ять гривень. Дуже подобаються мені ось ці <laughs> курчата, але поки що вони без знижки сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж показую вам як новинку. Дуже багато свічок привезли, арома свічок, Христос Воскрес, веселого Великодня. сто дев'ять гривень. Хочу вам показати ось таку новинку, подушка підголовник в автомобіль. Можна використовувати навіть із собою в дорогу. Ззаду є резинка, яка чіпляється за сідушку. Опускаєте крісло, продасться зараз, та відпочиваєте. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось з вами вже скоро в наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд. До зустрічі!